Нікому не потрібна війна розтягнулась на важких та кривавих 10 років. Військове групування, яке офіційна радянська пропаганда назвала обмеженим контингентом радянських військ, опинилось безпосередньо втягнутим у громадянську війну, а зрештою стало її активним учасником та головним збудником. Тоді, як багато хто кажуть, у війні за річкою загинуло близько 3000 українських військових. Тисячі тодішніх молодих здорових хлопців залишились інвалідами.
Я убежден полностью, что эта война не нужна была. И принимали решения политики, так же, как и сейчас, я думаю. На памятнике афганцам, который стоит в Хмельницком, написаны очень мудрые слова. «Ошибаются политики, а страдает народ». Так оно и выходит.
Ветерани афганської війни кажуть, сценарій розв'язання конфлікту тоді і зараз подібні. Але два десятки років тому наступ вівся з нашого боку, тепер же ж все навпаки. Впевнені, домовлятися потрібно хоча б для того, щоб жертв з нашого боку, воїнів та мирних жителів не було.
Потенциал России очень большой, военный потенциал, я имею в виду, ну и экономический. Поэтому воевать с ней никто не должен. Вот. Но я не сомневаюсь в духе наших воинов и наших. У нас отличный патриотизм. Точно такой же патриотизм я видел среди солдат в Афганистане.
15 лютого вже 26 років поспіль ветерани будуть згадувати друзів, які полягли в цій війні, в якій перемоги таки не було. З цього приводу представники благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» завітали до кожного ветерана-афганця на території Хмельницького та Волочиських районів.
Благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» завжди зосереджується на допомозі людям. І взагалі девіз фонду «Завжди поруч». В даному випадку, коли ми напередодні святкування Дня вшанування всіх учасників бойових дій, які воювали за межами України, фонд також долучився до даних заходів, які проводяться і в області, і в Хмельницькому районі.
Чиєсь необдумане та нахабницьке рішення для того, хто його приймав, не коштувало нічого. Натомість 15 тисяч радянських військових в цій війні пожертвували найціннішим – своїм життям.